Мої вітання в ефірі Лтави Кременчуцькі новини. У Мінфіні пообіцяли виділити Кременчуку середньострокову позичку на виплату зарплати бюджетникам. Бійці спецроти «Кременчук» вирушили на службу на сході країни. Про те, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з нашого випуску просто зараз. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці був день ротацій. У першій половині дня в зону бойових дій на Донбасі відбули співробітники міліції Кременчуцького гарнізону та бійці Національної гвардії з військової частини 3059. Сьогодні ж після обіду в східному напрямку вирушили і бійці спецроти «Кременчук». Крім рідних і друзів та колег бійців проводжали і кременчуцькі журналісти, серед них і Тетяна Андрієва.
Співробітники міліції Кременчуцького гарнізону вже прибули до Краматорська і виконують поставлені перед ними задачі, повідомив журналістам виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького міського відділу Денис Захарченко. Також, за його словами, бійці Національної гвардії на Сході у зв'язку з бойовими діями будуть здійснювати охорону аеропортів, певних установ та підприємств. Куди ж вирушать бійці спецроти «Кременчук», достеменно невідомо, але спеціальну бойову підготовку чоловіки пройшли серйозно.
Они буквально целый месяц обкатывались, стрелялись, один к одному притирались, ну, учились действовать планово, учились действовать по взаимодействию.
На подвір'ї міського відділку тихо і спокійно, хоча повно людей, як цивільних, так і у військовій формі. Чоловіки при повній амуніції у балаклавах займаються кожен своїми справами. Завантажують мікроавтобуси продукти харчування, коробки з солодощами, різні пакунки, бутильовану воду і особисті речі.
Команда поступила буквально за 2 часа для отъезда. Да, экипировка, амуниция, вооружение, тяжелые бронежилеты, каски, как банальная проблема всей страны. У нас, в принципе, это обеспеченность. И благодаря нашим предприятиям кременчугским, спасибо им за это тоже.
Чоловіки не дуже балакучі, серйозні і зосереджені, вмовляю одного із них на розмову.
Я хочу сказать, что мы вернемся. Вот. И чтобы даже никто не расстраивался. Все будет хорошо.
Наостанок запитую, правда, що деякі з бійців пообіцяли повернутися додому лише коли звільнять Крим?
Да, это правда. Наши сотрудники, коллеги не хотят возвращаться, пока не будет все освобождено. И Крым тоже, в том числе. Украина единая и неделимая.
Окремою групою навколо бійця у формі стоять чоловіки. Цікавлюся у них, кого вони проводжають.
Мы провожаем своих сослуживцев. У нас было громадское формирование ОМОН городское при городском отделе милиции. Вот. И 7 человек из нашего подразделения находятся в данный момент в батальоне «Кременчуг». Вот мы сейчас их решили провести. Так что хотим пожелать им добрый путь, вернуться с победой.
За нашу неньку Україну.
Хочу пожелать им побыстрее вернуться домой живыми и здоровыми. И с победой, конечно.
Серед проводжаючих присутні і жінки. Вигляд у них розгублений, у багатьох заплакані очі.
Потому что мы не знаем, на какое время они уезжают, когда будет у них обеспечение еды, жилплощади, вода, свет. И эта неизвестность, она убивает, и очень сильно страшно.
Звучить команда шикуватися. Бійці отримують останні настанови перед тим, як вирушити у дорогу.
Прямо это. Вільно. Уважаемые коллеги, я вам желаю только удачи. Берегите друг дружки. Смотрите всегда за собой, смотрите за своим стоящим рядом. Я вам желаю удачи, вернуться скорее домой, в полном здравии, всем своим семьям. Удачи вам всем.
Ще 5 хвилин і автобуси із бійцями вирушать на схід. Жінки вже не стримують сліз, у чоловіків теж почервоніли очі, але вони мужньо тримаються, намагаються жартувати і бажають лише одного, щоб всі повернулися додому живі і здорові. Ми усі їм від всього серця теж цього бажаємо.
Мінфін України протягом 10 днів має виділити Кременчуку середньострокову позичку на вирішення фінансових проблем з виплатою зарплати працівникам бюджетної сфери. Сьогодні це пообіцяв головний фінансист країни Олександр Шлапак під час зустрічі з міським головою Олегом Бабаєвим та нардепом Юрієм Шаповаловим.
У попередньому випуску «Кременчуцьких новин» ми вже розповідали про робочу зустріч міського голови Олега Бабаєва з народним депутатом Юрієм Шаповаловим у Києві. Питання, що обговорили посадовці – катастрофічний стан виконання міського бюджету Кременчука. Нагадаємо, нині для виплати зарплати бюджетникам, відпускних та допомоги на оздоровлення необхідно понад 35 мільйонів гривень. Держава не виділяє Кременчуку потрібних коштів на фінансування основних потреб міста. Тож до кінця місяця ця сума має зрости ще на 10 мільйонів. Щоб не допустити критичної ситуації, міський голова Олег Бабаєв та народний депутат Юрій Шаповалов сьогодні побували на прийомі у міністра фінансів України Олександра Шлапака. Кременчуку вкрай потрібна середньострокова позика для забезпечення сталої роботи бюджетних установ міста.
У нас уже идут задержки по выплате заработной платы нашим бюджетникам. Поэтому без помощи государства, касаясь именно выплаты самых зарплаты, оплаты энергоносителей нашим учителям, работникам сферы здравоохранения, уже с этим могут возникать проблемы. Потому эту проблему мы досконально изложили министру финансов.
Самый главный вопрос, который мы сегодня хотели решить, это получение Кременчугом среднесрочной позычки на 35 миллионов. И он пообещал нам, что наш вопрос будет решен в течение 10 дней. Я очень надеюсь, что действительно так и будет. Во всяком случае, мы сделали все возможное.
У той же час міністр фінансів поцікавився у кременчужан, яким чином в місті борються з дефіцитом бюджету.
Мы с Олегом Мейдановичем рассказали о том, что есть у нас программы, включая одна из программ, это по сокращению отопления в наших больницах, да, это то, что я в свое время говорил, что мы нашли инвестора, который сегодня на 4 наших больницы. Это детскую больницу, третью больницу, пятую водолечебницу и еще планируется медучилище. То есть устанавливаются альтернативные источники отопления, то есть котельные на пеллетах. И для бюджета это будет сокращение до 20%. Вот, что со своей стороны министр финансов очень позитивно к этому отнесся. Говорит, да, я действительно вижу, что вы что-то делаете. И мы договорились о чем? Что сегодня мы подготовим план мероприятий, который проводится в городе, ну, в виде такой справочки. Он говорит, я хотел бы вот на примере вашего города показать, что действительно город что-то делает для того, чтобы и сократить свои бюджетные расходы.
Міський голова Олег Бабаєв вдячний нардепу від Кременчука Юрію Шаповалову за сприяння та співпрацю.
Хочу сказать спасибо и нашему народному депутату. Легче разговаривать сегодня и с новым членом составом Кабинета министров, в частности, с министром финансов. Вот, поэтому надеюсь, что для города будет спокойствие и, самое главное, мы будем выполнять обязательства.
Актуальним проблемам конституційної реформи та територіальної організації влади присвятили семінар, який відбувся вчора у Комсомольську. Керівники органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування із Козельщинського, Кременчуцького, Глобинського районів та міст Комсомольська і Кременчука обговорювали концепцію реформування місцевого самоврядування, положення адміністративної реформи, механізми взаємодії суспільства і влади. У роботі семінару брали участь голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук, голова Полтавської обласної ради Петро Ворона, міський голова Комсомольська Сергій Супрун.
В нашому суспільстві вже визріла думка про те, що децентралізація влади надасть можливість територіальним громадам бути більш самостійними та самодостатніми, ефективно вирішувати нагальні проблеми на місцях. Головне завдання зібрання – широко обговорити, розібратися, усвідомити сутність реформування, адже реформа діятиме лише тоді, коли люди, члени територіальних громад, стануть активними її учасниками, а не сторонніми спостерігачами, зазначив на початку семінару голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Тим паче, що з економічної точки зору реформа надзвичайно вигідна для Полтавщини.
Частина податків, яких генерується, скажімо, на території громади, ну, на підприємствах, безумовно, та вона буде теж оставлятися. Податок на прибуток, податок на додану вартість, акцизи, плата за надра. Тому що зараз місцеві громади фінансуються тільки із двох джерел. Це податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, і плата за землю. Інші там джерела, які там, за реєстрацію автомобілів, там, штрафи, ну, от, да, екологічний податок, це може практично не враховувати, вони складають там 1%.
Частково екологічний.
Децентралізація влади дозволить місцевій громаді наповну використовувати й акумулювати свої ресурси, а не чекати дозволу на це від центру. А враховуючи економічні показники, Полтавщина у реформуванні однозначно зацікавлена.
Полтавська область займає перше місце в Україні по сплаті податків на душу населення. Полтавська область – це потужний промисловий регіон, який, так сказати, в районі там Кременчуг-Комсомольськ знаходиться. Полтавська область – це потужний нафтогазовий комплекс, який добуває 40% нафти і 60% газу в Україні, яке добувається в Полтавській області. Полтавська область – це потужний агропромисловий комплекс.
Концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні представив голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Він, зокрема, зазначив, що реформа місцевого самоврядування спрямована насамперед на забезпечення європейських умов життя українців та націлена зробити наші територіальні громади більш дієздатними і самостійними. Але для проведення реформ необхідні політична воля парламенту, фінансовий ресурс, команда однодумців на всіх рівнях та цілковите порозуміння з громадськістю. Учасники семінару обговорили питання правового забезпечення реформ, розглянули досвід реформування зарубіжних країн, механізми взаємодії суспільства і влади.
Учора у Держінвестпроекті України на міжвідомчій робочій нараді обговорювалось питання створення в Україні індустріальних парків. В обговоренні взяли участь представники секретаріату Кабміну України, керівники Мінекономрозвитку, Мінфіну, міських голів 7 міст, ініціаторів створення індустріальних парків. Наше місто представляли перший заступник міського голови Віктор Калашник, начальник управління економіки міськвиконкому Микола Здойма та директор КП «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник. Сьогодні з останнім на цю тему розмовляла Ірина Скрипачова.
Серед міст, які на нараді представляли власні проекти створення індустріальних парків, міста Славута, Львів, Шостка, Тростянець, Київська область та Кременчук.
Ми, до речі, єдині на сьогоднішній день в Україні, де класичний індустріальний парк, де чиста земля. І нам прийдеться більше проблем вирішувати в цьому напрямку.
У напрямку мається на увазі сплата відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва при зміні цільового призначення землі під індустріальний парк площею у 168,5 гектарів. Сума немала – 9,3 мільйони гривень. Більше 12 мільйонів гривень коштуватиме початок будівництва для керуючої компанії. Враховуючи вище викладене, Віктор Калашник звернувся листом до Верховної Ради України та уряду щодо пом'якшення фінансових умов для майбутньої керуючої компанії. Головне, що відбулося вчора і що почули.
По-перше, урядовці сказали, що є політична воля у президента країни і прем'єр-міністра допомогти паркам, тобто міським владам, допомогти з коштами для облаштування інфраструктури до території парку.
У якому це буде форматі, поки що невідомо, але на бюджет 2015 року можемо розраховувати, зазначив Андрій Мельник. Щодо керуючих компаній, на день сьогоднішній їх декілька. Як приклад, промислова столиця Словаччини – місто Кошице. Наразі у комунальному підприємстві «Кременчук-Інвест» триває підготовчий процес щодо відвідин цього міста, керівництво якого висловило побажання побрататися. Ще трошки часу і Україна відчує свою привабливість у європейському форматі. Інвестори прийдуть до нас, переконаний Андрій Мельник. У час поваленого скорочення на міських підприємствах мати надію на яскраве майбутнє – теж варіант. Головне, нас почули, вважає Андрій Мельник, і підтримали.
Відкриті погреби просто на дитячому майданчику. Мова йде про подвір'я будинку номер 70 по вулиці Тельмана. На проблему близько 2 тижнів тому почали скаржитися мешканці. Із наболілим питанням вони звернулися й до голови Автозаводського району. Як відреагували на проблемне звернення, детальніше із наступного сюжету.
І вже сьогодні на аварійній ділянці поблизу дитячого садочку номер 80 комунальники почали закопувати глибокі розриття. Приватні погреби – власність мешканців будинку номер 70 по вулиці Тельмана. Днями їх розгромили вщент. Мисливці за металом викрили металеві ляди, огороджувальний метал, в тому числі винесли й домашню консервацію. Словом, видовище не із приємних. Та головне таки безпека мешканців прилеглих будинків. У сутінках повертатися додому страшно навіть дорослим, не дай Бог впадеш. А що вже казати про дітей, бо саме на території ігрового майданчику знаходяться величезні ями.
Бывает, ребенок бежит и ну, вот прямо в яму, не засыпанную. Есть такие, что не полностью засыпанные ямы, то бывает. Ну, это опасно. Ребенок может, там, где не полностью засыпаны, они еще и осыпаются, ну, провалиться может.
Наконец-то закопайте эти ямы, вот, потому что вот детская площадка, как вы видите сзади. Вот эти детки маленькие, которые бегают по площадке, играют в мяч. Мячи падают в ямы, дети бегут, они же не знают, что там яма, глубоко, не глубоко. То есть пару раз было такое, что вот первые две ямы, ребенка возле ямы останавливались.
Дети постоянно бегали здесь, очень опасно было. И постоянно и открытые они были, и крали, сдавали на железо крышки, поэтому за детей было очень опасно.
Это хорошо, что засыпали, мы довольны.
Мешканці мікрорайону розповідають, дві відкриті ями засипали власноруч, таким собі родинним комітетом. Нарешту ж просто не вистачило землі. Тож за сприянням голови Автозаводської районної ради сьогодні, аби засипати ще 6 погребів, було завезено 3 крази глини. Ближчими днями очікується ще стільки ж. По завершенню робіт місцину вирівняють трактором «Борекс».
Це не є повноваження Автозаводської районної ради, ну, але це Автозаводський район, тому, звичайно, я на цю подію відреагував. Спочатку тут ми огородили огороджувальною стрічкою, щоб, не дай Бог, ніхто не впав. Тим більше тут дитяча площадка, де граються діти.
За словами Валентина Шафорости, із бюджету Автозаводської районної ради не витратили жодної копійки. Впоратися із існуючою проблемою допомогли керівники потужних підприємств на дружніх взаємовідносинах.
Хтось дав крас, хтось дав глину, хтось дав диспаливо, хтось борекс дасть завтра, післязавтра. І таким чином на взаємовідносинах, на добрих взаємовідносинах, от так ми питання вирішуємо. Я дуже їм вдячний і вдячний товариству ТОВ «Житлорембудсервіс» Бондаренку Олександру Вікторовичу за те, що він також нам надав допомогу в цьому.
Дивним у цій справі залишається ще одне питання: на яких підставах ці підземні конструкції взагалі опинилися навколо території державної установи дитячого садочку?
І про погоду, якою вона буде завтра, 11 липня. Спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру прогнозують для Кременчука мінливу хмарну погоду з короткочасним дощем та навіть грозою. Вночі до 18, а вдень до 28 градусів тепла. Ну а як завершився робочий тиждень у Кременчуці, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин завтра. До зустрічі в ефірі. Щасти!